Привіт, друзі! У цьому відео ми підготували добірку найфутуристичніших світильників з AliExpress, які змінюють уявлення про освітлення як таке. Це не просто лампи, це дизайнерські об'єкти, що поєднують новітні технології, інтелектуальні функції та авангардну естетику. У списку інтер'єрні рішення з магнітною левітацією, моделі з сенсорним і голосовим керуванням, а також світильники з інтерактивною RGB-підсвіткою, які реагують на звук, музику або навіть рух. Відібрані моделі не лише стильні, а й практичні. Вони економлять енергію, легко інтегруються в розумний дім і мають вражаючий ресурс роботи. Якщо ви хочете осучаснити інтер'єр або створити унікальну атмосферу у квартирі, цей рейтинг стане ідеальним стартом. Не забудьте підтримати відео лайком, написати в коментарях свою думку та переглянути посилання в описі під роликом. Цей світильник – приклад того, як сучасні технології можуть бути втілені в мініатюрному, але функціональному дизайні. LED Mini Balance Light поєднує у собі витончену естетику з продуманою інженерією. Головна фішка – магнітний повітряний перемикач, який активується легким рухом, варто лише підняти одну з кульок, і світло м'яко загориться. Такий тип керування виглядає не тільки стильно, але й виконує роль тактильного досвіду, що додає приємного емоційного відгуку при взаємодії. Освітлення тепле 3500 K без мерехтіння, спеціально підібране для зниження навантаження на очі, що особливо важливо при нічному читанні чи роботі. Напівпрозорий розсіювач з високою світлопроникністю створює делікатне розсіяне сяйво, яке не засліплює, а формує затишну атмосферу. Завдяки живленню від USB лампа легко інтегрується в будь-який робочий простір, ідеально підходить для настільного використання. Виробник заявляє ресурс понад 20 тисяч годин. Це гарантія довгострокової експлуатації без втрати яскравості чи надійності. Модель активно продається на AliExpress з великою кількістю замовлень і позитивних відгуків, що підтверджує її популярність і стабільну якість. Рухаємось далі. Цей світильник – справжня знахідка для поціновувачів космічного дизайну та інноваційних технологій. Levitating Moon Night Light – це не просто лампа, а повноцінний арт-об'єкт, що вражає одразу двома ефектами – магнітною левітацією та плавним обертанням навколо своєї осі. Модель точно відтворює рельєф поверхні місяця за допомогою технологій 3D-друку, створюючи відчуття, ніби перед вами справжнє небесне тіло, яке зависло у повітрі. Освітлення реалізовано у трьох температурних режимах – теплий, нейтральний і холодний білий, що дозволяє підібрати ідеальну атмосферу для вечора, роботи або відпочинку. Перемикання відбувається через сенсор на основі, а живлення через USB, що робить лампу зручною для настільного використання в офісі або вдома. Плавне обертання місяця не лише додає візуального ефекту, а й справляє заспокійливий вплив. Тож ця модель часто використовується як нічник або елемент розслаблюючої обстановки. За відгуками з AliExpress, покупці високо оцінюють точність левітації, якість матеріалів і стабільність у роботі. Модель дійсно виглядає преміально та ефектно, особливо у вечірньому освітленні. На третьому місці яскравий приклад того, як сучасне освітлення стає частиною розумного будинку. Smart Tuya Corner Floor Lamp. Це вертикальна RGB-лампа висотою 160 см, яка легко інтегрується в будь-який інтер'єр, додаючи йому атмосферності, технологічності та візуального глибини. Основна особливість моделі – сумісність із системами керування Alexa та Google Assistant, що дозволяє змінювати кольори, яскравість і сцени голосовими командами або через застосунок Tuya. Світильник має підтримку повного спектра RGB, налаштовану яскравість і десятки динамічних режимів: миготіння, хвилі, перехід кольорів, синхронізація з музикою. Це робить його ідеальним рішенням для геймерської кімнати, спальні, вітальні або студії. Корпус виготовлено з анодованого алюмінію, а лаконічна кутова форма дозволяє розміщення біля стін або в зоні меблевих переходів, де світло м'яко відбивається, створюючи глибоку кольорову палітру в просторі. На AliExpress ця модель представлена офіційними постачальниками з підтримкою Tuya Smart, стабільним Bluetooth-зв'язком та адаптованим живленням для європейських мереж. Відгуки підтверджують високу якість збірки, просте підключення до Wi-Fi та стабільну роботу з голосовими асистентами. Це дійсно високотехнологічне рішення для створення атмосфери. На другому місці один із найвідоміших брендових світлодіодних продуктів з AliExpress, що поєднує дизайнерський підхід і розумне керування. Govee Glide RGBIC. Це модульна система настінних світильників, які з'єднуються в різні форми – кутові, лінійні, зигзаги, дозволяючи створити унікальний світловий малюнок у кімнаті. Кожен сегмент підтримує технологію RGBIC, що дає змогу світитись кільком кольорам одночасно на одному модулі, на відміну від звичайного RGB. Лампа підтримує синхронізацію з музикою, має понад 40 сцен у застосунку Govee Home, а також сумісна з Alexa та Google Assistant. Зміна кольорів, створення власних ефектів, таймери, режим затишного вечора чи вечірки – усе налаштовується буквально в кілька кліків. Установка дуже проста. Кожен сегмент кріпиться до стіни на 3M скотч або спеціальні кліпси. Світильник має преміальну збірку, матову поверхню, а головне, дає змогу не просто підсвітити кімнату, а створити арт-інсталяцію з живого світла. На AliExpress представлений через офіційний магазин Govee із гарантією та підтримкою. Ідеально підходить для стрімерів, геймерів, креативних просторів або просто тих, хто хоче зробити стіну в кімнаті центральним візуальним елементом. На вершині рейтингу світильник, який ідеально поєднує функціональність, мобільність і преміальну естетику. Baseus Magnetic Desk Lamp – це універсальне освітлювальне рішення з магнітним кріпленням, сенсорним управлінням і вбудованим акумулятором, розроблене для щоденного використання як на робочому столі, так і в спальні, кухні чи навіть у гардеробі. Світильник кріпиться до основи на магніті, легко знімається та працює автономно до 24 годин завдяки ємній батареї. Освітлення з температурою 4000 К комфортне для очей без мерехтіння, оптимальне для читання, роботи за комп'ютером або нічного підсвічування. Безступеневе затемнення дозволяє налаштувати яскравість точно під потребу одним дотиком, а пам'ять останнього режиму робить використання ще зручнішим.
Корпус виготовлений з алюмінію, компактний, елегантний і водночас практичний. Baseus, як відомо, утримує високу планку якості серед китайських брендів, і ця модель – підтвердження цього. Тисячі позитивних відгуків на AliExpress, офіційна гарантія, сертифіковане живлення через USB Type-C. Цей світильник – вибір тих, хто хоче розумне, надійне та стильне рішення, яке гармонійно доповнює будь-який інтер'єр і щодня працює без зайвих зусиль. Як бачите, навіть на AliExpress можна знайти світильники, які виглядають не гірше, а іноді й краще, за дизайнерські моделі з преміальних шоурумів. Від левітуючих місяців до магнітних ламп із сенсорним керуванням. Кожна з цих моделей по-своєму унікальна. Якщо ви хочете перетворити свій простір, додати футуристичного акценту або просто оновити інтер'єр чимось нестандартним, у цьому рейтингу точно знайдеться те, що підійде саме вам. Усі посилання на перевірених продавців з офіційними магазинами в описі під відео. А ми, як завжди, чекаємо на вашу підтримку. Ставте вподобайку, пишіть у коментарях, який світильник вразив вас найбільше, і не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропустити наступні технологічні добірки.